Йо-йо, кінти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли поки що нікуди. Е, ну і коротше, дивіться, в моєму телеграм-каналі всі обрали, ну, більшість обрала те, що мені треба змінювати скін в Roblox. Е, більшість за так, тому е, якраз цим ми будемо зараз і займатися, тому ось тобі Roblox, бем. М, Ну, в принципі, давайте обирати. М, У, дивіться, який класний, але триста п'ятдесят роблоксів е, б'є по зубам, тому а, давайте подивимося щось безкоштовненьке. Та, наприклад, на даний момент буде щось безкоштовненьке, тому а, давайте подивимося чисто по а, скінам. М, мені б а, звичайного, а, а, але я його не бачу. А, на жаль, а, ось все, бем. М, мгм, Оце, оце все є. А, так, в принципі, що мені треба? А, а, ой-ой. Сенсіл назад. А, давайте подивимося по одягу. М, так, давайте пробіжимося. Оу, shit. В сенсі. Я трошки не розбираюсь в скінах, тому, якщо що, так, бем. Обрали цю. А, треба нажати Get. Get. Беунг. Все. У нас є, в принципі, оце. Тепер, можливо, t-shirt. А, ага. Поняв. У мене цей скін, походу, е, е, з- залишився назавжди. Чи що? Не розумію. Мені би звичайний, просто звичайний скінчик. Бем, get, е, кастомізація. Ні. О, хм. О, ось цього тобі. Додати скін, save is new. А, давай е, new skin. New skin. М, м, Думаю, якось так це пишеться. А, вибачайте, якщо неправильно, так. Бенк. А, shit. Блін, мені би новий. Ага, поняв, поняв, як це все зробити. Все. Так, оце бемк. Ага. А, ага, все, в мене, походу, воно а, з'явилося назавжди. Так, давайте оберемо волосечко. Я думаю, таке прикольничке буде, та? Б. Ні, ні, ну це нубське. О. А, що в нас є ще? Ну, напевно, оце найприкольніше, тому давайте по скінчику пройдемося. Давайте в нас буде е, таке. М, щось таке. Давайте жовтеньке. Так, давайте ось такий скін. А, так, ну тут давайте оберемо якусь ось таку бошку. Ні, дивно виглядає. Це о, ідеал. Ні, оце найкраще, як на мене. Так, давайте. Е, угу. Оце, можливо, ось таке. У, подивіться, красунчик, прям красунчик. Так, що в нас тут є? М Форму, ага, поняв. Ні-ні-ні. А, так, L, та. Та, нам сюди, скоріш за всього, було. Треба, ні, не сюди, блін. Я. М ага, ні. А, так, окей. А, давайте t-shirt. А, давайте щось таке прикольненьке. Так, бем. У, у, оце прикольно. Оце виглядає класно, тому давайте це теж а, буде в нас. Так, окей. Necklaces. Угу. Так, щось треба нам класно. Так, оце дивно виглядає. Це ще дивніше. А, а це е, жіноче. Ага, ну давайте, напевно, оце. Прикольно, та? М? Так, тут все за монетки. Тут теж все за роблокси. Так, а є щось безкоштовненьке? Так, ага, це назад, скоріш за всього, та? Ага. Нічого а, безкоштовного нема. Тому, можливо, давайте оце одягнемо, та? Поки що. Ні-ні-ні, нам necklaces краще. Оце краще виглядає так. А, в принципі, можемо тепер. Е, ага, це ми вже зробили. Ага, тут іще більше волосічка, але це найкраще, та, напевно. Ну, як на мене, що так. М-м- в принципі, скоріш за всього, що так. Тому давайте animation, ні, нам анімації не потрібні. Так, а, оце зробили. А, це а, волосся ми зробили. Classic. А, голова. О, ага. Ну, в принципі, ми теж взяли. А, і оце ми теж обрали. Ну, в принципі, скін таке собі вийшло, та? А, мені здається, що та. А, щось якось воно не дуже виглядає. А, ох ти. Так. Давайте назад. О, ага, все. Ох ти. Блін, це збилося. М-м, ні, от так. О, оце класно. А, так. М-м, давайте щось одягнемо, та? Так, очечки, бенк. Все. А може. Ага, а українську шапочку нам не буде, та видно. Так, давайте знайдемо її зараз. А, українська, українська, а українську що, нема? Ні, не може бути такого. Вона сто відсотків є, але я її, напевно, пропустив десь. А, хм. Ukraine, давайте напишемо. Беунк і гуглим. Так, що в нас є українського? Ага. Поняв. Так, скільки? Скільки? Безкоштовно? А. Поняв. Нічого не існує безкоштовного. На жаль. Все українське за Roblox, капець. Нічого нема. Хе-хе-хе-хе. У, дивіться. Бейм, класно.
М, Ще імба. А, хм. Так, в принципі, а, в нас нема шапок отих, а, типу кепок нема чомусь. А, все українське, все українське, дорого. А, о- от би мені прапор. Кстати, прикольно було б про. Ем, о. Хе-хе. А, ведро українське, хоч щось безкоштовне українське, але воно виглядає не дуже, та? М, так, на жаль, так. Давайте ще трошки а, помотаємо, подивимося. Можливо, щось прикольне знайдемо. А, так. Хе-хе-хе. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Хм. А, окей, в принципі, як нам. М, Як а, для мене скін вийшов не, не дуже. Не дуже. А, тому. А, flag. А, оце що? А, щось воно довго грузиться, тому давайте назад вийдемо. У Бенк. Прикольно, та? Але сто сімдесят п'ять роблоксів. А, тому тут ми можемо навіть щось не дивитися. Ага. Тут, походу, все буде Україна. Ага, поняв. А, sweater jacket. А, jacket. У. Бем. Оце імба. Оце імба реально. Або оце. Реально дуже класно виглядає. Або оце за дві тисячі робоксів. Бемк. А ще українець, прям українець, українець. Але нема, нема нічого безкоштовного для українців. А, я навіть не зміг знайти. А, о, Месі shirt. Хе-хе, Месі, Аргентина, прикол. А, так, тут. А давайте якось приберемо. А, ось що тобі прибрати. Все, вибачайте, але треба прибрати. А, так, все. Беунг. Так, Chargers. А, так, все, можемо далі шукати. Але знову все українське, тому я вам предлагаю вийти. Так, бем, о, все. Все повернулося назад. А, все, шукаємо знову українське. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я щось пропустив, то я обов'язково це знайду в наступній серії. М, <laughs> Хе-хе. Прикол, дивіться, можна зі свен... е, сендвічем ходити. Прикол. Прикол, прикол. Бинк. Але н- <laughs> Варден, серйозно, що він робить? Е, Май- що робить Майнкрафт в цьому? В Роблоксі? <laughs> Роналдо, прикол. О, мені ось таке треба було, таке. Прикольчик. Прикольчик, прикольчик. Так, бем. І... О, ого. <laughs> Ото штука з'явилася. Так. В принципі, по Роблоксу можемо нічого не лазити, бо в мене, ну, трошки немає роблоксів, на жаль. А, але нічого.
А, так, що у нас тут є? Я так розумію, що укр... е, з безкоштовно нічого немає, тому беньки знову це повертаємо. А тут що? Тут нема нічого. Ну, так, тут ще нічого нема. Тому далі йдемо. Так, тут теж нема. Back. Ага. Рюкзаки теж не безкоштовні. А, ось такі штуки. О, прикол. <laughs> О, хе-хе, можна в тачки ходити. Прикол. О, це ще для а, цих. Для тих, хто любить все військове. О, гамбургер, прикол. Або чізбургер. Ого. Ото о, о, хтось тобі не подобається, ти такий снайпер, беньк. А, так. Або ось таке ще. На грінлазер схоже. Так, беньк, прикольно. Все дуже прикольно. О! З дроном можна ходити. Ох ти. Я. А щось воно не дуже класно виглядає. <laughs> Ого. Хе-хе. Прикол. Прикол, така здорова штука ходить. А так, в принципі, можемо далі переходити. А може синеньке волосся? Ні, воно дуже фігово виглядає. А, треба знайти знову а, це жовтеньке волоссячко. А, так, дивимося. Ні, фігня. Фігня, фігня. Тіктокерське волосся. Тіктокерське волосся, ви серйозно? Ого. Ось таке прикольне було, або ось таке. А, але мені здається, знаєте що, кенти? А ми повернемося до старого скіна. Та о, <laughs> хе-хе, нубік. Нубік е, в Роблоксі, прикол. М. О, ось так класно. Буде ходить а, і все. В принципі, а, сьогодні ми прикольно погрались, тому давайте е, нажмемо кастомізацію. А, і що в нас тут є? О! А, можна ось таку штуку зробити. Вау. Або ось таку ще. О, це ще ржачно виглядає. Типу, є посил до мого старого скінчика, але не дуже. Є, але ні. М, так, next. Ух ти. Ух ти. Ага, можна ще ось так зробити. Ага, ну в принципі, можна подивитися та типу на себе. А, так, давайте знайдемо, як а, повернути мій старий скінчик, якщо це можливо. Я сподіваюся, що це дуже можливо. А, так. А де це робилось? Ось тут ні. Оу, shit. Я, походу, залишив на цьому скіні. Опа! Українська шапочка. Беньк! Юху, я знайшов її. Я її знайшов, кенти. А, я дуже радий. Я дуже прям радий цьому. А, так, можемо ще от таку штуку. Бем. М-м, далі. По неклесам. А, в принципі, ось таку штуку одягнути. Так, що тут у нас? Ага, тут нічого немає. Угу.
Так, волосічко. Волосічко можна ось таке зробити, щоб жовто-блакитне було, типу. О, прикол. Прикол, але трошки дивно виглядає. Так, оце прикольно. М, Ну, давайте це і залишимо. А, так, а, Classic Face. Ага, ну, в принципі, єдине залишилось. Так, а, голови. Ну, голову, в принципі, ми обрали. А, волосічко було. А, оце, мені здається, моє краще. А, так, і як же ми виглядаємо? Костюмізація Б. Угу. Виглядає прикольно. Виглядає прям прикольненько, але, ну блін, ну блін. Щось це дивно. О, а можна ще щось обрати, та? О, прикол. Ага, все інше за Роблокси, поняв? Я поняв вас, кінти, тому а, анімації. І що ж цей чел робить? Ага, просто стоїть. Поняв. Поняв. Окей, нам це не треба. Так, Marketplace, блін, я реально а, забув. І що я? Shit. Shit, чому? Ні, мені таке не потрібно. Йоу, кінти. Що ж я натворив? Окей, кінти, це дуже легко виправити. Це реально дуже легко виправити, в принципі. М. Я сподіваюся, що його не видалили. А його могли видалити, кстати. А, так. Як називається лицар англійською? А, зараз перекладемо і загуглимо. М, Лицар а, буде в нас. А, ага, ну, в принципі, а, дуже а, зрозуміло. А, Баунк. Баунк. Угу. Так, ух ти, є. Shorts. Ні, кенти, мені таке треба. О, фуф. Фуф, бем. Все, edit. Все, мені таке треба. Кастомізація, все. Ні. О, фуф. Ось тобі скін. Ось тобі скін, дивіться. Це, ми поміняли скінчика, дивіться. Але українська шапочка тут буде краще виглядати. А, слава Богу, ми знайшли це все діло. Фуф. Я вже почав хвилюватись. Я реально почав хвилюватись. Так, одяг. Е, boots. Е, е, так, а що тут? А що тут ще є? Buttons. Нема нічого безкоштовного, поняв. А, left shoes. Ага, shoes. Ух ти, ух ти, йо, кенти. Є. Ще ржачно виглядає, але коробочки, навіщо кому тут коробочки потрібні? Не знаю. М, в принципі, ось скін. Тому давайте зайдемо і подивимося, як він виглядає. Так, Toilet Tower
Бем. М, Так. А, м, хм.
М, Так. А, окей. Дивіться, ух ти, ю, ю, кінти. Дивіться, в нас однакові з, з челом скіни. Майже. Ну, типу, цими фартугами, чи як вона називається. А, так, що цей чел хоче? What, what? А, питання. Питання. Що ти хочеш? <laughs> What? What? Ага, коротше, чел спамер. А, що він хоче, я не розумію. Ага. Да, чел, походу, трошки офер. Ага. Офер, берет. Угу. М. Хочу так зроблю. Бем-бем-бем-бем-бем. Чпоньк. Чпонькс. А, go. Go. П'ять. Три. Три гема, Б. Бінг. Так. Офер. Офер. Ага. Ні, ну подивіться на мій скін. Це ж ще імбо. Це ж імбо. Але мені здається, що нам треба а, жовто-блакитну кепочку. Жовто-блакитна кепочка нам сто відсотків потрібна. Бо, ну що це таке?
А, українець і без а, скіна українського. Ні-ні-ні, нам таки не підходить, тому зараз знайдемо. T-shirts, ні. А, jackets. Ні, це не те теж. А, так, я щось провтикав. А, я щось правильно провтикав. А, м, хм. Вообще нема. Хоча одяг, усьо тобі є він, але щось якось воно не дуже працює. Jackets, pants, dress, skirt. Ага, ось тут, напевно, та, типу, щось повинно бути, але. <laughs> Дивіться, кінти, можна стати авокадом просто. Або Пейпер. Пейпер. З Brawl Stars, ви серйозно? О... Ем. М. Ну, коротше, кінти, я в шоці. Я просто в шоці з цих скінів. Просто в шоці. Ем, я не знаю, що це. Але виглядає дуже дивно. School uniform. Ладно. Да. Можна стати качкою. Просто качка. Окей. М. А, ось тобі голова. Ось тут, напевно. А, ні. Волосся. Classic Hits, ні. Face, ні. М, Hits. Може тут? Ні, теж нема. О, дивіться, Веном. Просто Веном. Але його не бачно, але його не видно. Можна ще котиком стати. Милий котик.
Або без башки ще. А, ну, в принципі, ми нічого не зробили. У мене тільки з'явився цей плащик класний. А, тому, друзі, напевно, на цьому ми будемо закінчувати. Якщо вам не подобається, як мій скін змінився, тому поставте лайк, напишіть коментар, що вам саме не подобається, і а, залиште а, свій дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. А, та підпишіться на YouTube канал, телеграм канал. Мені буде дуже приємно, а вам класно, бо це класний телеграм-канал героя. Дякую вам.